Їдемо далі. Майя, Пополь Вух. Біблія Майя, давайте поставлю Пополь Вух вам. Красива картинка. Перше іспаномовне, добре, не іспаномовне, там якесь інше мовне видання. Ну, суть саме в тому, що Бог Маїса, більшість міфологічного матеріалу, що зберігається в Пополь Вух, це чотири основні глави, чотири великих розділи. Ділиться ця книжка, ця Біблія Майя, яка дійшла до нас завдяки, власно, месоамериканцям. І, скоріш за все, якраз таки труду безіменних, невідомих, локальних монахів чи то священиків, які намагалися зберігати культуру і традиції свого приходу, ну, принаймні, знаєте, в форматі пам'яті. От за це я можу сказати дійсно звичайним просто ось таким от католицьким священникам, які не є там псами церкви, от, агентами там <laughs> Ватикана, величезне, величезне дякую. Якби не вони, ми б втратили майже все. А так ми принаймні можемо з вами обговорити про казки і легенди, за якими жили майя. Ну і принаймні говорити про їх основні релігійні сюжети. Книга Ради, книга суспільства. Ну, перекладів, Павле, справа ось чому, що перекладів я зустрічав в дійсності багато. Тобто, багато хто його перекладає по-різному. Справа в тому, що у нас є те, що значить це безпосередньо на мові сучасних, типу оцих от, яких там, індіанців, так? А є, типу, спроби його перекладати саме мовою майя, ну, оригінальною. Тобто, що б вона значила, якби вона була названа саме, ну, корінними маянцями, отими самими давніми, так? От, в цьому сенсі. Ну, тут я не буду стверджувати. Можливо, там одні говорять фігню, можливо, одні інші праві. 100% реально тут немає, тому що у нас, як то кажуть, ми маємо зараз опиратися в цьому процесі саме на носіїв, покладатися на носіїв тої культури, яку самі носії і звуть корінною маянською. Тобто прямих свідчень, на жаль, нема. Але все ж таки, переходимо до неї. Чотири основні глави. Перша глава – це творення світу трьома богами. Друга глава – це у нас пригоди братів Хун-Ахпу і Жбаланці. Це дуже велика глава, вона дуже цікава, ми її якраз таки розглянемо. Тому що творення світу трьома богами, воно цікаве тільки в одному форматі. Справа в тому, що вони намагалися створити людей, І ліпили їх із разної фігні. Тобто, пам'ятаєте, як у нас в Месопотамії, в Шумері, там вірили в те, що там боги ліпили людей з глини. От вони виліпили, молодці. А в Умая там якраз таки все складніше. Спочатку вони зробили їх з глини, потім там з дерева. З глини вони вийшли надто крихкі, значить, бездушні якісь, з дерева надто норовливі. І довелося, до речі, робити цілий потоп для того, щоб їх знищити. До речі, ось вам, будь ласка, певні такі ітерації отого саме зміни циклів. Там же не вказується, до речі, скільки воно там протривало. Можливо, якраз таки 5200 років кожна з цих от форматів людей і існувала, зрештою. Так? І що боги їх постійно знищували, тому що вони були недосконалі. І там, типу, зрештою, людей вирішено було зробити з кукурудзи. І з кукурудзи, я не знаю, яким там чином так вийшло, от тому і був бог кукурудзи, мабуть, тому і поклоніння богу кукурудзи, як певному, знаєте, з одного боку це бог, а з іншого боку це фактично, ну це ж людина. Бог кукурудзи, він сам народжується спочатку кукурудзи, якраз таки в легенді по Хун-Апу і Шбаланки, там буде це описано. І що цікаво, ось окремий розділ – це творення людей, перепрошую, там перший розділ – це творення світу, це тільки творення світу. Другий – це пригоди братів, третій – творення людей, про які я вам тільки що розповів, і доля народу Кічі, останній розділ великий. Ну, точніше, не великий, він там, розумієте, там далі, типу, опис такий дивний іде. Це доля народу Кічі, це, скоріш, нагадує вже от після того, як відбулась криза, там майя загнулися, потім приходять іспанці, і там от приблизно от в період іспанського вторгнення і перед ним, там незадовго до нього, якраз описуються просто якісь дуже локальні події, хто кому брат, кум, сват і так далі. Тобто там нічого цікавого, там Яков народив Ісаака, Ісаак, значить, народив ще когось, ну ви зрозуміли. Тобто доволі нудний такий розділ, який особливо ні про що нам цікавого не розповідає. Але на чому треба зупинитись, це якраз таки на пригоді братів Хун Ахпу і Шбаланки. Це двоє дітей, це такі брати, вони не зведені, вони реальні брати. І ось, коротше, в чому суть легенди Хун, значить, Ахпу і Шбаланки. Це діти творців, це увага, це дуже важливо, це діти творців попередньої доби. От що цікаво, бачите, вони народжені творцями по суті, богами попередньої доби. Коли вони підросли, їх викликали в підземне царство, Шибальбу, і через те, що ці двоє дуже шумно, ну, скажімо так, вони грали в м'яч. Вони дуже любили грати в м'яч, веселитися, резвитися. Пам'ятаєте, це дуже сильно нагадує оцей от міф про кінець світу у шумерів, Месопотамії. Коли там, типу, от, боги створили людей, щоб вони за них все робили, але вони при цьому так шуміли, що старший бог, коротше, вирішив, такий дід старий, да, вирішив, що, типу, вони надто бісячі, і їх треба всіх втопити. От. І Утнапішті там всіх потім врятував. Ну, зрештою, людство врятував від його цього потопу божественного, але все ж таки, тут та ж сама штука. Два брати гралися з м'ячем, дуже-дуже такі високопосадовці, як бачите, сини, значить, сини деміургів. От. І вони гралися з мечем, і це не сподобалось богам якраз таки нижнього плану, нижнього світу, підземного світу, цим дев'яти, яких нагадував відкривач, значить, цього царя, Піланки, здається, його звали. От, цього царя Піланки, коротше, 9 володарів мороку. Ось ці 9 володарів мороку запросили, значить, цих двох братів на рандеву. Давайте, коротше, побазаримо з приводу того, як ви себе ведете. Значить, ну їх запросили, вони там спустилися вниз. А, до речі, підземне царство називається Шибальбу. Після страшних тортур, тут же, знаєте, це як оці от 9 богів мороку, це як типові мафіозі. Вони запрошують тебе на стрілку, а потім просто тут же на яму і тупо одразу тортури, значить, ну, чисто, знаєте, як гангстери-психопати, такі, знаєте, мексиканська мафія, бляха-муха. Просто на підвал тебе і тут же тортури. А, перепрошую, це їх запросили не братів, це запросили якраз таки цих от деміургів. Цих от деміургів запросили в підземний світ. І коли, коротше, там, типу, це все відбулося, від голови, значить, вони були страчені, і від голови одного з них, одного з цих давніх богів, деміургів, які гралися в м'ячик і там, типу, їх на підвал закинули, бога Маїсу, значить, якраз таки він був богом Маїсу, кукурудзи, <laughs> магічним чином завагітнили дочка царя Шибальби, тобто підземного світу, якогось верховного там божества, я так розумію, Леді Кров. Воно так і переведено, леді Кров. Я не знаю, чи це правильне слово, чи неправильне, ну, можливо, це, типа, кров, як саме людська кров. Пояснень я не знайшов, друзі, перепрошую. Леді Кров була вигнана назовні, де народила нову пару легендарних героїв близнюків, значить, Хунапху і Шибланке, або Шибланце. А, от якраз таки це плем'я зветься Кіче, про яке я постійно талдичу, що там, типу, оця, значить, Пополь Вух, вона написана мовою Кіче. Це плем'я Кіче, чи це якраз оце от саме плем'я, у яких зберігається перше видання Пополь Вуха, і які вважають себе, знаєте, такими самими хардкорними послідовниками майянських традицій, і при цьому, до речі, здебільшого католики. Тобто вони прийняли християнство, але паралельно все нормально, майянський календар, ворожіння, все нормально. І от коли вони підросли, значить, цю, значить, дочку бога підземного царства вигнали назовні, там вони народжують цих от двох байстрюків, короче, братів-акробатів, які стануть героями нашої от безпосередньо цієї легенди. Вони здійснюють купу подвигів, вони знову ж таки спускаються вниз в підземне царство, вони там роздають всім направо і наліво, обмають багатьох. Мало того, вони зрештою навіть типу тимчасово помирають, там ще такий от сюжетний поворот є. От. Але зрештою, так виходить, що вони перемагають, значить, богів підземного царства, ну, викликають вони їх на поєдинок, звісно, який поєдинок? Те, який ним, ну, знаєте, це прям от такий от ізуїтський погляд от в цьому плані у цих от двох братів, Хун-Апху і Шбаланки, що вони за загибель своїх пращурів, творців попереднього світу, попередньої доби, вони мстяться якраз таки тим, за що були схоплені, а потім страчені їх пращури. Вони викликають їх на поєдинок гри з м'ячем. Тобто вони перемагають їх, обігрують в грі з м'ячем. Побіда, значить, я не знаю, там особливо там не описується, чим все закінчується, але мається на увазі, що це перемога, скоріш за все, доводить, значить, богів підземного світу, якщо не до смерті, до повної капітуляції. Брати набувають великої сили завдяки тому, що вони перемогли оцих от божественних істот або там володарів темряви, як їх називали. І в результаті вони завдяки цій силі воскрешають свого батька, бога кукурудзи, і бог кукурудзи зноситься з ними, типу, ну як, типу, він стає, знаєте, як то кажуть, богом життя фактично. А оці двоє зносяться на небо через свою набуту силу і свої героїчні вчинки в якості сонця і місяця.
Отака от байка. І прикол ось чому, що, як бачите, тут ми знову тут стикаємося з постійним сюжетом смерті і воскресіння божества, божественної сутності. Тобто, ну, я думаю, що вам пояснювати не потрібно. Вона скрізь, Озіріс, да, тут бог кукурудзи. От він був вбитий, голова відсічена, але голова упала, і від голови народилися оці от двоє, розумієте? Те ж саме, тільки Гор. Ну, Гор єгиптян, та, пам'ятаєте, там, Озіріс, Ізіда, все таке. Як вам, а? <laughs> Наскільки багато. І знову ж таки, вони не єгиптяни. Що б там Тур Хейєрдал собі б не придумував. Вони не єгиптяни. Не мають вони до них ніякого відношення. Ось, коротше, така байка про цих двох братів, яка є основною, скажімо так, історією безпосередньо цього нашого твору. От, Пополь Вуху. Але що також от цікаво, що окрім цього всього щастя, у нас вже є така штука, як Кукулькан, персонаж дуже інтересний, який ацтеки потім будуть називати Кецалькоатль, тобто великий бог змій. І зображається Кецалькоатль в такому нетривіальному образі бога змія, ну, дракона. Причому, що цікаво, що це з одного боку бог змій, а з іншого боку це чи не єдиний бог, який має на 100%, коротше, людське тіло. Як воно там співвідноситься, я не знаю. Я думаю, що все ж таки, оскільки ви ж бачите, висота абстракції мислення у майя настільки висока, що вони можуть уявити собі бога змія, який в іншому плані, не знаю, плані буття. Ви ж бачите, 13 планів буття наземного, 9 планів буття підземного. І в якомусь плані він може бути абсолютно, ну, людиною, так? Фізично так, ну, не відрізнятися від людини, а в іншому він вже змій такий. І зараз я вам покажу прикол. І це інтересно. Пам'ятаєте, я вам показував оцей от храм Кецалькоатля? О! Піраміда Кецалькоатля. Дивіться, от ось сюди, тут такі голови, коротше, якраз такі зміїв у підніжжі цієї піраміди знаходяться. І ось що інтересно, друзі. Коли в певний час, здається, чи то це сонцестояння, чи то це еквінокціум. Ну, коротше, реально в час ключової дати відбувається дуже цікаве тіньове дійство, досі воно працює. Ось, до речі, у підніжжі, значить, у підніжжі драбини, ось голови змії ось такі велетенські зроблені. До речі, ось, да, це вапняк у нас якраз таки. Бачите, такий доволі пористий, але, як бачите, досі тримає форму доволі непогано.
І ось прикол в чому. Коли сонце знаходиться під потрібним кутом, в певний момент починає відбуватися магія. Завдяки преломленню ось, значить, тіней на потрібній стороні храму починається танок змії. Тобто завдяки ось тому, що сонечко починає доволі швидко рухатися, змія ніби сповзає вниз. Розумієте? До своєї пащеки, яка знаходиться внизу сходів. Зрозуміли ідею? Ось вам магія астрономії. І воно досі працює, що найдивовижніше, якщо в певний період приїхати і подивитися на це дійство, <laughs> справжня магія. Бачите, ці люди вже втратили більшість слів, які коли-небудь були ними написані в давно знищених папістами книгах, давніх книгах майя, але вони досі здатні щось сказати нам через свою архітектуру монументальну. От. І ось якраз таки в чому прикол цього бога Кецалькоатля. Описується він, але ж знову ж таки, тут треба ділити надвоє. Це типа от легенди, які передусім співвідносять з легендами ацтеків. Тому що тут байок і анекдотів багато, джерел майже немає, і якось витравити з цього якусь правду дуже складно. Так от слухайте, вони описують Кецалькоатля, коли він знаходиться... Кецалькоатля, це я по-ацтекськи називаю, Кукулькана. Кукулькана вони описують, майя, тобто, як світлу людину, світлу, високу, бородату людину, схильну до, ну, божественну людину. Ви ж пам'ятаєте, що у майя немає безсмертних богів, вони всі смертні, їх можна вбити. Тому я кажу людину, ну, божество. Значить, яке має бороду, справа в тому, що у індіанців борода майже не росте. Ну, там, типу, мінімальна якась рослинність на обличчі в дійсності, тобто бородатим вони там складно їм бувають. Але вони, ну, принаймні пізні оці от майя, їх описували саме як світлошкірих. Що цікаво, чим займався Кецалькоатль протягом свого життя, це якраз таки навчав людей всім, спостереженням за зірками, календарю, там вирощуванню маїсу. Ну, коротше, все от цінне і все, що зробило з майя цивілізацію, їх навчив Кукулькан. Але справа в тому, що йому заздрили, значить, місцеві, чи то боги, чи то їх жерці, і вони вирішили, коротше, позбутися від Кукулькана. Вони набухали його чачею, ну, коротше, цією кукурузною горілкою, ну, не горілкою, пивом цим кукурузним, священним алкогольним напитком, напоєм, причому настільки сильно набухали, що дядько реально, ну, втратив, ну, став аватаром, коротше. Він почав, значить, буянить, повбивав купу людей, злігся зі своєю, ну, чи то там, до речі, немає деталей, чи то зґвалтував, чи то просто злігся зі своєю сестрою, ну, судячи з усього, все погано. А потім, коли противерезів, такий, типу, оклигав, подивився, що він наробив взагалі, зібрав всіх своїх друзів, ну, типу, всіх своїх, як то кажуть, побратимів, <laughs> які там, типу, з якими тусив в основному, сів за деякими джерелами, значить, на чарівний пліт, а за деякими на крилатий корабель і відправився на схід. І от звідси у нас купа, значить, ніг росте всяких байок і легенд і анекдотів, що, можливо, то був фінікієць, а може, то був якийсь вікінг, який сюди прибув, всьому навчив. Ой, не знаю, друзі. Напишіть свої версії в коментарях, я вже, значить, задовбався. Коли, знаєте, немає фактажу, немає можливості на щось опертися і намагатися тут, коротше, розводити, значить, свої... Що ви думаєте з цього приводу? Мені буде цікаво почитати. Ну і, власне, на цьому от історія його не завершується. Він, звісно, допомагає людям, як бачите, йому будують храми, і у деяких монархів, знову ж таки, це по-різному. Деякі монархи, наприклад, люблять більше бога кукурудзи. Деякі монархи люблять більше кукулькана. Тобто все залежить, як то кажуть, від монарха. До речі, бога кукурудзи іноді зображають ось такого. Бачите, це кераміка вже безпосередньо майянська. Але, як кажуть, це вже не монументальна, а така індивідуальна кераміка. Як ви бачите, його іноді зображають в вигляді такого тендітного хлопчика, який народжується з кукурузи. От так от, мабуть, вони і ці от наші герої, наш місяць і сонце воскресили свого батька. Тобто вони ну, поклали зерно в землю, і він нібито з нього виклюнувся. Тобто знову народився, відродився на цьому світу. Ну, фактично такий собі символізм в плані життя і смерті в колообігу сільськогосподарських циклів. <laughs> Скажімо так. Ось така, друзі, байка, якщо в двох словах. І трошки дивіться про смерть. Значить, зараз цитата, а потім трошки про Ксоло Іцкуїтлі. Це порода собак. Ось ці собачки. От, або ксоло їх просто зараз називають. І вони зараз популярні, це голі собаки, або мексиканська гола, їх ще іноді називають. Вона тут, скажімо, відіграє у майя і у ацтеків також відіграє дуже значну роль як провідника людини в потойбіччя, в світ шести планів і володарів темряви.
Так от, що таке смерть? Смерть, згідно з релігією майя, душа померлого подорожує до підземного царства або, значить, світу, де вона мусить перетнути річку. Іноді, коли ти займаєшся історією, флешбек є твоєю такою, знаєте, основною рисою. От це така звичка. Відчувати флешбеки, да, там, типу, чи дежавю. <laughs> Постійно одне і те ж в різних цивілізаціях, культурах, абсолютно відірваних одна від одної. Окей. Значить, у цій подорожі душі якраз і допомагає безволосий собака. Оцей от Ксоло, він проводить його, це твій друг, він це божественна собака. Тому, наприклад, у ацтеків точно, у майя не знаю, до речі, з цього приводу, нічого не можу сказати, а у ацтеків таких собак могли спеціально вбивати ритуально, тобто там прострілити стрілою йому, наприклад, небо, ну там, коротше, страчувати собаку прямо на похоронах для того, щоб Ксоло супроводжував свого господаря і провів його через виміри і плани світу потойбічного. Ну, його по-різному, Ксоло і Цкуїтлі, як правило, їх називають, цих собачок. Значить, вони також вірили, що камінь нефрит. От чому нефритові оці от всі маски зелені, так? Тому що нефрит дуже сильно полегшить померливий перехід у той світ. Пам'ятаєте нашого, значить, єдиного царя, знайденого, так, в похованні пілота, <laughs> от, якому там нефритова якраз таки ця, значить, бусина була покладена до рота. Скоріш за все, це було щось коштовне, що можна було в вигляді грошей дати перевізнику. Флешбеки. <laughs> Значить, майя вірили, що рай існує на небі, де душі вбитих у бою воїнів, тобто померлих так званою святою смертю, супроводжують сонце. Знову ж таки, тут Єгипет, пам'ятаєте, душі, ну принаймні одна з ітерацій вашої душі відправляється до бога Ра, і разом з ним, от поки він іде і везе сонце від краю до краю, від сходу до захід, вона перебуває з ним на його лодії, на лодії бога Ра. Ну, якщо згадаєте, от просто. І от як людина жила, добре чи погано, не відігравала, до речі, такої ролі, як те, як вона помирала. Це фундаментальна різниця, значить, ну, взагалі там, типу, я б сказав, загальними там європейськими там релігіями, так? Звісно, у нас є там в ісламі, що ти там можеш померти там смертю мученика. В принципі, в християнстві також таке є. Смерть мученика, вона може, значить, як то кажуть, викупити всі твої гріхи і зробити тебе святим. Але то у цих точно, у Цих взагалі такої штуки, судячи з усього, як гріх, не було. Головне – це та смерть, якою ти помреш. І саме, друзі, тому те, про що ми будемо говорити от прямо зараз, про смерті від, там, наприклад, от тебе приносять жертву, так, для того, щоб закінчився голод в країні. І ти не йдеш на цю жертву абсолютно свідомо, тому що ти віриш в рай, що ти потрапиш в рай за те, що тебе принесуть жертву. А от якщо ти помреш просто якимось іншим способом, то це не гарантує нічого. Розумієте? От чому прикол. В чому ця жертовність і проявляється? Не те, як ти жив, а те, як ти помер, найголовніше. <laughs> От. Ну, принаймні для майя. <laughs> І, ну, принаймні для тих, хто потім розповідає, що там майя там вірили в те-то, там, чи інтерпретує. На 100% зараз ніхто нам не скаже, як, але от певна тенденція, яка нас схиляє до того, що таке там мученицька смерть, смерть справжнього там святого, класного дядька, це якраз оце воно. Ну і серед таких смертей це смерть жінки при народженні дитини, смерть від втоплення, дивно, смерть від самогубства, теж це типа свята смерть, до речі, вважається, смерть від прокази, не питайте чому, смерть через жертвопринесення і загибель воїна в бою. Оце от основні такі святі смерті, після яких, ну, ви точно відправитесь до сонця і будете з Богом сонця там тусить, короче, і буде вам класно, і все по кайфу. І, до речі, майя не вірили в реінкарнацію. Тобто, якщо ти не потрапив в рай, ти повертаєшся назад на землю, але ну, твоя душа, типу, повертається назад на землю, але в наступній, скажімо, в наступному своєму втіленні вона просто не здатна пам'ятати, що було в попередньому житті.